Вафлі бельгійські у вафельниці. Складники: яйця 1-2 штуки, цукор 2 третини столової ложки, маргарин 125 г, майонез 125 г, борошно 1,5 склянки, молоко 200 г, гашена сода пів чайної ложки, щіпка солі, ваніль, кориця до смаку, жменя подрібнених горіхів. Яйця збиваємо потроху, додаємо цукор, корицю, ваніль. Соду гасимо лимонним соком, додаємо. Топимо маргарин, трохи треба остудити, та додати до яєць згодом майонез. Просіяти муку, налити трохи підігріте молоко. Нагріваємо вафельницю, перший раз змазуємо невеликою кількістю олії. Наливаємо тісто. Печемо 12-14 хвилин до рум'яності. Кладемо на будь-яку решітку для остивання, потім перекладаємо на велику тарілку. Поливаємо кленовим сиропом. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!